Всім привіт, з вами LateBack. Як ви могли вже здогадатися за назвою, Wargaming планує випустити нове оновлення. Це має бути якийсь типу Рубікон, дуже багато змін. І дізнаємося, що вони тут нам підготували. Ну що, давайте не буду тягнути, давайте вже подивимося.
World of Tanks 2.0. Це найбільше і найважливіше оновлення в історії гри. Це початок нової епохи.
Угу. Та ні, ну відоси вони, звісно, вміють робити. Так, що вони тут змінили?
Почнемо знайомство з нею із гаражу.
Такс. Ага, новий ангарчик. І що вони тут?
Він передає масштаб нововведень. Просторий, деталізований із контрастним освітленням, новою музикою та об'ємним звуком. Дух підготовки до спекотних боїв відчувається всюди. Тут машини проєктуються, збираються, фарбуються та лагодяться. Всі локації об'єднані в єдиний комплекс і створюють атмосферу справжнього танкового заводу. Також оновлено інтерфейс гаража.
Опа. Отак от буде тепер у нас новий ангар виглядати. Прикольно. Блін, це, чесно кажучи, це мені нагадує цей WOT Blitz. Щось типу ці мобільні танчики, там те ж саме. Ну, якщо чесно, блін, мені не подобається, що вони ці іконки змінили. Вони якісь. Зараз вони прикольно виглядають. Те, що тут вони якісь такі собі. Що тут ще? Ну, начебто прикольно, от, не знаю, іконки. Коротше, не знаю, я до цих іконок звик, я думаю, багато з вас також звикли до цих нових ну, старих іконок, які зараз є. В цілому вони нормально виглядають. Не знаю, мені подобається. От те, що вони тут роблять, блін, ну якось не дуже вони виглядають. Реально, як просто з цих, з бліца взяли, з мобільних танків. Ну, що це таке? Оці ті іконки, блін, мені взагалі не подобається, чесно. Що це таке? Ладно, давайте далі.
Верхню частину екрану розвантажено завдяки тому, що перелік ігрових меню переїхав вліво і став вертикальним, яким і має бути список. Екіпаж переміщено до обладнання, спорядження та решти оснащення машин, щоб уся підготовка до бою проходила в одному місці над каруселлю техніки. Саму карусель тепер можна розгорнути клавішею пробіл.
Опа, а це прикольно. То що постійно страждаєш з цими, блін, каруселю, як це багато танків, блін, складно знайти.
Так ви отримаєте максимум інформації, коли це потрібно. В розгорнутому вигляді тепер можна швидко прогортати всі ваші машини та створювати власні кастомні списки техніки.
Опа, а це прикольно. Типу я можу свій, да, там бабахи, бам, закинув списочок. Або що там є? Якісь естехи, ну, блін, прикольно, прикольно.
Прямо як плейлисти з музикою під різний настрій. А водночас звичні фільтри працюють як і раніше. У правій частині екрану зібрано всі актуальні події, ігрові активності, бойова перепустка, щоденні завдання – все в одному місці. Вся інформація про машину показується в новому вікні. Тут ви за пару кліків знайдете опис механік, всі ТТХ, вкладку дослідження модулів і схему бронювання.
Опа. Опа. Тепер схема бронювання є прямо в ангарі. Тому що зараз це лише за допомогою модів можна зробити. Прикольно.
Ця нова вкладка дає змогу дізнатися, як танкувати на своїй машині і куди пробивати суперника. Тут можна детально розглянути схему бронювання танка, зокрема екрани. Навівши курсор на конкретне місце, ви побачите точне значення ефективної броні під вибраним кутом. А після битви буде доступний новий повноцінний екран
Блін, ну ми вже звикли до того, що є. Це дуже схоже на те, що вони зробили в цьому. Скажіть мені. Коротше, цей, коли на Луні катаєшся на Марсі. От після бою там дуже схоже цей інтерфейс.
після бойової статистики. Все це допомогло зробити інтерфейс більш функціональним і впорядкованим, зберігши загальну логіку.
Все наблекло виглядає, мені не подобається.
Новий інтерфейс і гараж – це важлива частина World of Tanks 2.0, але лише частина переходу всієї гри на новий рівень.
Угу.
Так, 11 рівень.
Опа-па.
Одразу 16 нових машин.
Опа-па. Ого! Ніфіга себе вони зарядили. Що тут вони придумали?
Це великий крок для гри та ваша можливість відкрити новий шар геймплею. Це нова картина бою, яку ви намалюєте самі. Щоб отримати машину 11 рівня, дослідіть її за досвід
Опа. Так, що у нас тут є? Після гріля якась мега петеха, яка буде стояти в кущах і накидувати ще більше. Понятно.
Що це за Ташин... А, рате, це ще одна <laughs> Прикольно вони назвали. Mouse це миша, да? А тут ж якась рате, це, походу, криса. Нормально. Чисто.
І придбайте за кредити. Все, можна в бій.
Бачили, до речі, скільки буде коштувати?
Досвід і придбайте за
Ща. Опа, 7 лямів 400 тисяч. Я думав, буде 10 лямів. Ну, не 10, може 8 з половиною, 9. Ні, нормально, 7400.
кредити. Все, можна в бій. На вас чекають 7 важких і 5 середніх
Так, що це за танки? Це якийсь. Це, походу, этот, якийсь британець. Це щось на француза схоже, це китаєць якийсь. Коротше, нормально.
танків,
Блін.
3
Опа. Це якийсь мегабаджер чи що це? Походу, блін, ще одного баджера зробили, СТРВ на 11 рівень перевели.
ПТ САУ
Це щось. Це після гриля чи що це? Походу.
та один легкий танк.
Всього один? 16 танків і лише одна ЛТшка. Цікаво, що це за ЛТшка? Це якась німецька?
Всі ці машини продовжують гілки техніки
Да, німецька. Був рушка, РХМ. От так от.
з різноманітними стилями гри. Є з чого вибрати. Кожна машина 11 рівня має свою унікальну механіку. Це може бути активна здібність, яку треба застосовувати в потрібний момент.
О. Що? Це що? А, це типу ця мегапушка. А як вона стріляти буде?
Активна
Так тут немає прицілу, його не видно. Що це за прикол?
має свою унікальну
Ну.
механіку. Це може бути
І? Як воно стріляє? Прицілу тут, стрільнув сюди. І як ти зрозумієш, що тут щось є? Прикол, що це вони придумали?
активна здібність, яку треба застосовувати в потрібний момент. Пасивний ефект, що працює сам собою.
Офігеть. Це типу таран?
Або ситуативне посилення, яке спрацьовує за певних обставин.
Що це таке?
За
Це що за прикол?
певних обставин.
800. Що це? Типу, збільшена шкода по модулям чи що?
Деякі здібності підвищують вогневу потужність.
600.
Інші дають перевагу в рухливості
Оу. Баджер буде з якоюсь ускорялкою.
чи навіть розвідці.
О, ЛТшечка буде світить.
Всі вони
Що? Типу, ти точку ставиш, як лазером, типа, наводиш, чи що? Що це за приколи?
Гля. Або. Блін, я щось не поняв. Це типу легальний тепер чіт мод, той, що ти якийсь, що ти типу стріляєш і буде показувати, чи ти влучив, чи ні.
Всі вони підкреслюють унікальний стиль гри кожної машини.
Офігеть. Ось вони тут намудрили.
Нова техніка має ексклюзивну для 11 рівня систему поліпшень, яка замінює
Тут, звісно, вони намудрили таке, що тут фіг розберешся. Що це таке? Це якісь. Так. І що? Бляха, як в цьому розібратись? Я щось не шарю взагалі. Це щось, типа, зменшує розкид. Це башня повертається. Я взагалі не шарю. Ладно.
собою польову модернізацію. Вона дає змогу зробити кожну із 16 машин іще ефективнішою, поліпшуючи і характеристики, і особливі механіки.
Loading mechanism. Зменшує штраф перезарядки після. А, коло зведення після цього, після стрільби. Що таке слід? Що зменшує штраф цей. Зменшує перезарядку після стрільби останньої з цього снаряду в касеті 0,4 секунди.
Після повного прокачування ви зможете відкрити унікальні для 11 рівня елементи зовнішнього вигляду, лічильники статистики, об'ємні 2D стилі
Опа, а оце прикольна штучка. Я думаю, це, ну, це типа вони взяли з PUBG, звісно, але все одно прикольно. Я думаю, багатьом такі прикольчики зайдуть. Це таке подобається. Що це?
та кожухи для стволів гармат. І щоб одержати все це, потрібно просто грати.
О, кожухи для гармат.
Грати на новому рівні.
О, грати. <laughs> Ой боже, все, що потрібно. Просто грайте. Беріть, заряджайтесь пивом і погнали. Рандом. <laughs> Ладно, що тут далі?
Оновлення 2.0 покликане поліпшити гру на всіх рівнях. І важлива частина цього – великий ребаланс. Його проведено масштабно і системно, з урахуванням введення 11 рівня.
Так.
Змін зазнав майже весь парк техніки.
Це комплекс із купи правок, які разом поліпшать ігровий досвід для кожного гравця. По-перше, значно поліпшено стокові конфігурації машин.
Що вони тут намудрили? О.
Це згладжує просадки в бойовому потенціалі при дослідженні гілки техніки.
О, нарешті.
Топова версія залишиться найкращим варіантом, але тепер техніка гратиметься комфортніше відразу з коробки. По-друге, спрощено систему модулів.
Алілуя. Так. І що?
Видалено всі радіостанції, крім топових.
О, невже? 12 років грі. І лише зараз <laughs> додумалися, що пора видалити ці радіостанції.
А шасі більше не впливає
Боже, вони взагалі, я не знаю, вони комусь потрібні. Мені здається, це не знаю, ну. Кому воно взагалі потрібно? Безтолкова фігня. Ладно.
на вантажопідйомність. Тобто базові конфігурації танків тепер не обмежені у виборі модулів та обладнання. Це стосується всієї
О, прикол.
досліджуваної техніки у грі.
Дякую.
Крім того, проведено адресні поліпшення сотень машин різних рівнів.
Ні, це круто.
Досліджувані легкі танки отримали більше очок міцності. Підтягнуто характеристики низки преміум танків.
Які преміум танки?
Підтягнуто характеристики
І так. Дивимося, що, кого вони апають. Нічого собі. Це, походу, этот, ну, ФЦМ, <laughs> саме найголовніше. Це, походу, це Муц, да? Муца апають. Що це? Вазік, альпійський цей тигр. Ренегат. Це щось. Я не зрозумію, що це. Коротше, нормально вони тут наапають.
низки преміум танків. Поліпшено багато десяток, що відставали, зокрема Type 5 Heavy і багато іншого.
Цікаво, що вони в ФЦМ зроблять. Опа. Тайпіка апнуть.
Все це поліпшить ваш ігровий досвід під час дослідження будь-якої гілки. Великий ребаланс підвищить якість боїв, особливо пліч-опліч із новим матчмейкером.
Опа-па. Новий матчмейкер. І що вони зроблять?
Для створення комфортного ігрового процесу дуже важливим є матчмейкер. Щоб зробити його розумнішим і гнучкішим, ми практично повністю переписали ядро матчмейкера, саму його основу. І тепер у бої підбираються найрізноманітніші набори техніки, навіть якщо в черзі багато однакових машин. Частіше формуються склади команд із розбіжністю в один рівень. Враховуються ролі машин.
Угу.
Наприклад, матчмейкер ставитиме Баджер проти Т-110Е3, А не проти Гриль 15.
Алілуя. Да. Нарешті.
Легкі танки обмежені
Нарешті. Тому що зараз те може спокійно виставитися. Ти береш бабаху, проти тебе Яга і 100, і ти просто на хімках. Ну ладно, не бабаха, окей, гріль. Проти якогось баджера або Яги і 100, і на хімках ти стоїш на. Ну, по факту у команди на одного тяжа більше.
трьома машинами на команду, а ПТ САУ п'ятьма.
Блін, добре, що ПТшек зробили 5, але ЛТшек по 3 на команду, бляха-муха. Ну хоча б по 2 потрібно мені було. Зробили б.
І головне, матчмейкер краще адаптується.
3 все одно дофіга.
Кількість гравців у черзі, співвідношення техніки за типами і навіть ролями. Він враховує все це і шукає найкращий компроміс між скороченням часу очікування бою та формуванням двох найбільш збалансованих команд. І останнє – пріоритет.
Так, що це ще тут додають такого? А ну.
Світ на порозі великих змін. А їхнє джерело – крихітний острів Нордскар. Ваше завдання – висадитись на ньому та проникнути на секретну базу. Здобудьте інформацію про нову зброю та зупиніть запуск супутника з даними, адже їх втрата може змінити все.
Нова карта в рандомчику?
Операція «Точка кипіння» – це одиночна сюжетна місія, де ви познайомитеся з новою локацією Нордскар.
А, ні.
На вас чекає запеклий опір із застосуванням нових танків 11 рівня.
Папа.
Під час проходження місії ви і самі зможете захопити новітню зброю. Три танки 11 рівня допоможуть підлаштуватися під ситуацію.
Такс.
Змінюйте тактику і техніку.
Це цей криса. Тепер у нас не Маус на 10 рівні, а криса на 11.
Застосовуйте нові здібності. Викликайте підтримку з повітря.
Що це таке? Господи, що це? А, я надіюсь, це тільки в цьому, це не в рандомі такого не буде.
Викликайте підтримку з повітря. Використовуйте всі засоби, щоб зупинити неминуче. Таємниці острова Нордскар приведуть вас до сектора 3. Це третя кампанія особистих бойових завдань.
Так, давайте якось щось я топлю.
Нове випробування для ваших навичок, яке дуже відрізняється від двох попередніх кампаній, з новими умовами і гідними нагородами.
Якась млеха недособрана.
Кампанія охоплює три операції, кожна з яких ділиться на три серії завдань. Кожна серія виконується на машинах відповідних ролей. Жодне завдання не вимагає гри на техніці певного типу чи нації. Лише три спільні поділи за ролями. Умови завдань можуть бути непростими, але всі їх можна виконати. Кожна операція вважатиметься виконаною після заповнення її шкали прогресу. Заповнюйте її не тільки виконуючи основні завдання серії, але й за допомогою щоденних і щотижневих завдань у будь-яких пропорціях за вашим бажанням. Це дасть вам змогу продовжувати рухатися до мети, навіть якщо ви застрягли на складному завданні серії. Після виконання першої операції у вашому гаражі з'явиться ПТ-САУ 8 рівня «Віндхунд».
Опа.
У другій вас чекає важкий танк 10 рівня ВЗ-60С «Дравець». І нарешті, пройшовши третю операцію, ви отримаєте найрідкіснішу і, можливо, найбажанішу машину 11 рівня Black Rock.
Оу. Ніфіга собі.
Характеристики цього танка доповнює унікальна механіка стрільби, що робить його дійсно вартим зусиль.
Що це?
Але хоч би яким видатним був Black Rock, насамперед він символ. Головний показник того, що ти страшенно крутий.
Да-да. Страшенно крутий задроти забули сказати.
Острів, на якому почалася історія Сектора 3, фігурує не лише в одиночній місії.
<laughs> Ой.
Це ще й повноцінна мапа для випадкових боїв. Нордскар – це нове поле битви, яке перенесе вас на норвезький острів, що став секретною базою.
У. Блін. Іть. Ні, ну, нова карта це прикольно, це завжди прикольно, аби вона тільки нормально збалансована була.
Стартовий майданчик і конструкторські цехи створюють укриття та ключові позиції на двох різних флангах. Цехи – це арена для кулачних боїв на коротких дистанціях, з можливістю зближення із супротивником по естакаді. У центрі мапи ви точно зможете добре розігнатися і знайдете, де пригальмувати, щоб посвітити.
Блін, багато перепадів.
На стартовому майданчику достатньо і простору для маневрених боїв, і рельєфу з укриттями, а підземна частина дає можливості для обходів та раптових атак.
Блін, ці різні рівні мені так не подобаються.
Досліджуйте нову мапу зі своєю неповторною атмосферою. Знайдіть власні рецепти перемоги для Нордскара.
Не знаю.
Ще одне поліпшення ігрових механік – оновлений індикатор бронепробиття. Клавіша Y вмикає підсвічування бронювання не лише в точці прицілу, але й навколо неї.
Що це таке? О,
Активація
капець. Ну, було і так легко. Коротше, ладно.
відбувається з невеликою затримкою після того, як ви зупинитесь і почнете зводитись.
Тепер рандомні
Підсвічування працює тільки в снайперському режимі в невеликому радіусі всередині кола зведення та на дистанції до 300 метрів.
джони тут будуть.
Звук теж важлива частина гри.
О, це прикольно.
Він дуже впливає на занурення та додатково інформує про те, що відбувається.
Повторчик. Ми це бачили в началі.
Ми урізноманітнили аудіо за допомогою звуків справжніх танків. З новими ефектами двигунів і гусениць машини звучать по-різному. І, що важливо, реалістично. Все це було записано з реальних бойових машин у танковому музеї у Ковінгтоні.
Це за пушок якийсь висить. О.
Зіткнення танків тепер звучать автентичніше і соковитіше. А звуки руйнувань відрізняються залежно від розмірів та матеріалів об'єкта.
Вони зараз начебто відрізняються, ні?
Також в оновленні 2.0 випадкові події відбуватимуться ще на 4 мапах.
Оу, май. Прикольно.
На фьордах з'явився бункер із проїздом. Бомбардування відчиняє його двері для всіх бажаючих.
Оу. Блін, нарешті, нарешті, на цій карті тепер.
Бункер із проїздом.
Отут же ж, ну, дуже складно, ти виїжджаєш просто під ПТ. Як тут щось пушити? Ти тут граєш і все.
Бомбардування відчиняє його двері для всіх бажаючих.
Ну да, це прикольно. Це мені подобається.
У центрі регіону Енськ періодично проїжджають поїзди, створюючи динамічні укриття для просування вперед чи зміни позиції.
Прикол.
На Речері будь-якої миті може впасти збитий дирижабль.
І що він зробить?
Його уламки створюють ланцюг укриттів між центром і замком. А у південній частині Парижа міст псував весь вигляд із вікна.
Прикол.
Тепер уламки мосту створюють нові укриття для агресивної гри і навіть заїзди на гору. З'являється більше можливостей зблизитися і похрумтіти бронею.
Круто. Це мені подобається.
11
Ні, ну випадкові бої — це взагалі кайф. Мені, ну, дуже подобаються ці випадкові бої. Випадкові події.
рівень. Ребаланс і матчмейкер. Поліпшений інтерфейс. Особисті бойові завдання та багато іншого. Все це наша нова ера. Все це World of Tanks 2.0.
Коротше, що я можу сказати? Давайте підсумуємо. По-моєму, виглядає досить непогано, дуже багато прикольних змін. Так, перше, що у нас тут? Ангар. Блін, мені не подобається інтерфейс, він якийсь занадто, блін. Ну, зараз він виглядає так більш соковито, блін. А от то, що вони хочуть зробити, начебто ідея прикольна, але ця реалізація іконки мені не подобається, якісь вони дивні. Реально, начебто взяли чисто з бліца і кинули сюди. Що це таке? Мені не подобається. Сама ідея освітлення прикольна. Ідея оце, що можна давати ці, створювати, типу, як плейлисти, ці прикольна ідея. Що далі? Додали модік, понятно, да? Так, 11 рівень, ніфіга собі. Відразу 16 танків. Це круто. Коли там воно вийде, я вже хочу подивитися. Це багато новинок. Круто. Модернізація, фіг взагалі якась плутанина, я поки що не розумію, як це працює. Треба буде розбиратися. Але то, що там з ЛТХ, як ви бачили, типу, я не знаю, це якщо, типу, влучив блайндом, ти можеш тикнути, що там хтось є. Я так і не зрозумів, чи там як лазером працює цей засвіт. Офігеть, якась нова механіка. Прикольно. Нові механіки — це завжди круто. Нова мапа класно. Не знаю, ребаланс техніки теж прикольно. Type 5 Heavy Up. Несподівано. Так. Але він же тепер на 10-му, будуть 11 рівні. Так що подивимось. Що у нас далі? Якесь одиночне завдання, місія, не знаю, мені не дуже це цікаво, можливо, комусь буде цікаво. Я такі приколи дуже люблю. Нові ОБЗ. Оце прикольна тема. Але я не знаю, що там по складності. І я дивлюсь, скільки їх, ну боже, це ну круто, будемо багато грати, значить. Три танчики нових і Black Rock. Да? Black Rock як головна нагорода. Виглядає щось, ну, типу, як розжирілий грифон, не знаю, якийсь. Подивимось. Так. Нова мапа. Також потрібно тестувати, так незрозуміло. Далі, підсвітка броні. Не знаю, як на мене, і так просто стріляти. І вже індикатори є, блін, і всякі моди, чого так немає. Вони тепер ще й підсвітку зробили. Ну, я думаю, для новачків, які тільки зайшли, напевно, да, напевно, це буде простіше грати. Окей. Далі. Що тут у нас? Звук. Звук — це завжди круто, випадкові події, це взагалі мені дуже подобається. Я ще хотів би насправді побачити не тільки випадкові події, а і ці. Скажіть мені, там, де Ці дощі, там погодні умови, коли змінюються. Оце прикольна тема. Це також хотілося побачити, але, на жаль, немає цього. Щось не дотестували. Будемо чекати. От, дякую всім за перегляд. Таке оновлення нас чекає, World of Tanks 2.0. Виглядає солідно, мені подобається, чесно, дуже багато новинок. Що ви думаєте з приводу цього оновлення? Пишіть ваші враження в коментарях, буду дуже радий їх почитати. І дуже буду вдячний, якщо поставите вподобайку і підпишитесь на канал. Адьос.